Не буду тягнути початок, тому одразу почнемо з того, що легендарний камон на F V сорок нуль п'ять Курник можна буде отримати безкоштовно і майже в кінці червня, скоріше за все в наказі чи квесті. Можливо, це будуть перемоги. Наступна новина – це підписка на С Т Р В вісімдесят один. Сама підписка повинна розпочатися четвертого червня по чотирнадцяте червня, тобто десять днів. І танк в цій підписці можна буде отримати безкоштовно. Танк доволі непоганий і роздати його безкоштовно то зовсім не схоже на W G. Але здивували, якщо що, С Т Р В є колекційним танком. Також ще одним безкоштовним танком, можливо, стане Бластероїд. Це аналог ТОГ два, який можна було отримати в Battle Pass, коли ще в Б П були танки, а не камуфляжі. Щодо того, коли саме це станеться, більшість пророків каже, що дев'ятого червня. Але це може статися ще раніше. Або ж навпаки. Окрім танку, ми отримаємо скін на нього, аватар і, можливо, ще щось. Скоріше за все, цей подарунок буде в крамниці, де ви його і зможете забрати. Ви там вже поставили вподобаєчку? Якщо ще ні, то якраз час це виправити. Поставте і підпишіться на канал. Найбільш цікава тема, а саме інформація про день народження W G. І ось що ми маємо. Про сам івент розробники розповіли доволі багато, але момент з датою упустили. Але, скоріше за все, івент буде ближче до чотирнадцятого червня, звісно, можливо і раніше. Сам івент буде йти тринадцять-чотирнадцять днів, і за цей час буде змога забрати доволі багато всілякої всячини, а саме бустери, срібло, колекційні предмети, а також аватари і фон профілю до десяти років бліцу. Знову ж івент схожий на хеллоуінський, де буде два паси, один дешевший, а інший дорожчий. І якщо в минулі схожі івенти по типу того ж самого івенту на Дюну чи Хеллоуін, ціна на дорожчий пас була в районі двадцяти доларів, в цей раз розробники сказали, що ціна буде трішечки дорожчою. Наскільки, не повідомили. Треба трішки розповісти, як його проходити і яка халява в ньому буде. Щодо того, як проходити, то в даному івенті треба виконувати звичайні бойові задачі, за які будуть давати валюту, яка закриватиме етапи. Розробники повідомили, що в івенті на день народження буде новий танк, а саме К два. Це радянський важкий танк восьмого рівня, щось по типу китайського В З сто дванадцять два. Тобто, само собою, броні буде доволі багато, але швидкість і гармата будуть не настільки комфортними. Звісно, ближче до івенту обов'язково буде огляд на нього, тож там і вирішите, чи варто вмазуватись. Сам танк буде на чотирнадцятому рівні в ланцюгу івенту.
І як повідомили розробники, що даний танк можна забрати на халяву. Але окрім К два в івенті на сороковому рівні буде ще один танк, а саме Carro сорок п'ять Т. Колекційний середній танк десятого рівня і, скажу так, доволі комфортний і імбовий. Але ось в чому проблема, що забрати його зможуть тільки ті, хто купить дорожчий пас, який відкриває набагато більше рівнів, і дійти до Каро буде доволі легкою задачею. Тож, безкоштовно чи купивши дешевий пас, ви не зможете його забрати. Ось такий неприємний моментик. Щодо нагород в ланцюгу, то окрім всього переліченого раніше будуть коробки, відкривши які у вас буде змога отримати від ста до тисячі золота, камуфляжі і унікальні аватари. Чи можна їх буде обміняти на золото? На жаль, ні. Мені здається, це будуть only уламки. По івенту це всі моменти і нюанси, в які нас з вами посвятили розробники. Тож ближче до дат будемо тримати в курсі, що буде змінюватися, а саме в моєму Telegram-каналі. Тож переходь по посиланню нижче в описі до цього відео. Також там іноді проводять розіграші. Наступна новина, яка буде в червні, це контрабанда. Ні, не цигарок. Такий собі івент Чорної п'ятниці. Буде запущений паралельно з івентом на день народження. Схема така ж: купуєте золото чи набори, отримуєте валюту, за яку і забираєте нагороди з даного івенту. Тобто івент для донаторів і тих, хто фінансує купівлю золота. Щодо танків, то першим буде Бураск, після нього Шарлемагн, і останній третій танк буде Б З п'ятдесят вісім два. Це китайський важкий танк дев'ятого рівня з доволі непоганою бронею і гарною гарматою. Якщо зрівнювати з іншим танком, то він мені нагадує якогось п'ятдесят Т П Тишкевича в гілці шістдесят Т П. Але тільки китайська версія. Окрім танків в цьому івенті є змога отримати ікси, ресурси, різні контейнери. Але найголовніше контейнери з цим же танком, новим, безешкою. Відкривши які, буде змога спробувати вибити його собі на аккаунт без вмазування в купівлю танків. Але три контейнера коштують триста купонів, що, ну скажімо так, немало. Тож тут, звісно, вирішувати вам, чи хочете вмазуватись, чи краще вибрати інший варіант. До речі, відсоток випадіння танку всього один, що, ну, дуже малий. Тому думайте перед тим, як вмазуватись. Для тих, хто пропустив стрім і не підписаний на жодну із соцмереж, на стрімах розробники дали невеличкий бонус-код. Можете побачити зараз його на екрані. Не знаю, чи буде він працювати, коли ви будете дивитися це відео, але спробувати варто. Якщо ще не вводили, дає трішечки іксів, Імбові десять срібла, камуфляж і три дні преміум аккаунту. Признавайтеся, хто хоче собі Шерідана ракетного. Хоча, як на мене, багато в кого він все-таки є. Але, звісно, не у тих, хто рідко грає або ж тільки почав грати. Тож в липні у вас буде змога отримати цей танк собі на аккаунт. Це, якщо що, колекційний танк десятого рівня, його ввели, коли виводили птури. Розробники так про нього казали, і я зрозумів, що даний танк можна буде забрати в івенті. Хто не знає, в липні стартує колаба з Стартреком. Звідки я знаю? Ну тому що дана колаба вже була запущена в Великому Браті ще пару тижнів тому. Тому в більшості випадків, якщо, до речі, не більше, якщо якась колаба присутня там, то з великою вірогідністю вона буде і в Бліці. І ось ця колаба буде в стилі Дюни два, де будуть такі ж паси, і, як повідомили розробники на стрімі, танк, який стане бажаним для багатьох гравців. Що там буде за танк? Дуже цікаво. Але до чого тут Шерідан ракетний? А чому не пофантазувати і не придумати, що Шерідана запихнуть в цей івент як додаткову нагороду, так як танки колаба доволі наближені один до одного, тому як одна із теорій може стати реальною. Але, звісно, ранувато щось казати, бо даний івент буде аж в липні, а до липня ще далекувато. Щодо подарунків за роки в грі. Як повідомили розробники на одному із стрімів, тобто останньому, в червні таких подарунків не слід очікувати, хоча вони були завжди в червні. Бо даний подарунок будуть роздавати аж в серпні. В принципі, логічно, бо як подарунок дали підписку і бластероїда, тому це вже б злиплось в одному місці, мабуть. Ще в серпні готується той самий івент на злив вільного досвіду з коробками на золото і той же вільний досвід. Скоріше за все буде схоже розділення, як і в минулому році, на дві нагороди. Або танк, або контейнер. Експо. Якщо такі контейнери, звісно, ще будуть. Побачимо, можливо, розробники в цьому році вирішать змінити і назву, і сам вигляд контейнера. Тож ще є пару місяців накопичити вільного і золота до зливу, аби тільки танк того вартував. Давайте трішки розберу щодо нового четвертого сезону, який стартує першого червня і де буде змога отримати аналог Е сто на сьомому рівні, а саме Е десять. Танк буде мати гармату сто сімдесят міліметрів пробиття і чотириста одиниць шкоди за постріл, броня сто дев'яносто шість міліметрів в башті і сто шістдесят три міліметри в корпусі, що для сьомого рівня є доволі високим показником, яка саме, звісно, побачимо трішки пізніше, буде ця саме броня. Наступний танк в сезоні це ді ті ейч ес ті ар. Це така собі міні-бабаха з хешами ще й з барабаном. По пробиттю двісті сорок чотири міліметри триста десять одиниць шкоди за постріл. В барабані має три снаряди з перезарядкою між пострілами в дві-дві секунди. К Д всього барабану дев'ятнадцять секунд приблизно.
На хишах, звісно, з барабану можна буде роздати триста сімдесят одиниць шкоди за постріл. Тобто відкушувати буде в принципі стільки ж, як і на десятому, але на восьмому більш, ну, витончено. І останній, кого захоче більшість, а саме ка ве два Junior, це аналог ка ве два шостого рівня, тільки трішечки видозмінений. І щодо гармати, то має двісті сорок міліметрів пробиття і шістсот тридцять одиниць шкоди за постріл. ка де гармати приблизно дев'ятнадцять і вісім секунди. Не сказав би, що це якийсь імбовий показник, але враховуючи, що на цих поціновувачах будуть катати фугасні любителі, то на картоні грати буде доволі боляче. Танки, звісно, вийшли доволі хайповими. Побачимо першого червня, наскільки вони будуть реалізуватися в рандомі. Тепер трішки поговоримо про менш глобальні новини, а саме Шарлімаган залишиться преміумним. По словам розробників, вони не збираються переводити даний танк в категорію колекційних. Не знаю, чи радіти, чи плакати, дивіться самі. Новина для тих, хто дуже хотів собі ем ес один. Дивно. Але або рідко грав, або взагалі тільки почав грати. В майбутньому його можна буде отримати. Яким саме чином, поки що питання. Досить риторичне. Інформація щодо ІС чотири, а саме даний танк буде отримувати покращення в плані гармати і мобільності. Броню розробники сказали, чіпати поки що не збираються. З першого червня в грі будуть доступні нові набори, які можна буде придбати за монети, тому в очікуванні, що на цей раз додадуть цікавенького. Якраз заговорили за турніри, і в скорому часі в гру додадуть набір, купуючи який ви збільшите призовий фонд на турнірі Blitz Cup. десять чи X правильно. І, до речі, цей набір вже додали в гру, е, він коштує десь приблизно п'ять чи шість доларів. Купуючи цей набір, ви отримуєте один контейнер, в якому міститься, міститься золото від ста до ста тисяч, танк, якщо я не помиляюсь, камуфляжі і ще всіляка всячина. Якщо ви додивилися до цього моменту, тисну руку і цілую в праву щоку. І кажу, наскільки ви крута людина. Дякую за те, що додивилися. Не забудьте поставити вподобаєчку, а якщо забули, то поставте. І, до речі, про тих, хто давно дивиться і не підписуєтесь. Може, вже пора би було підписатися, а? А як же спонсори? Дякую, за вас я не забув. Величезне дякую за вашу підтримку, постійну й титанічну, українського контенту. Без вас канал би просто розсипався, як той конструктор Лего. Всіх обійняв, до зустрічі!